Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення про те, що мій син декілька днів тому, позавчора, був дуже хворий. Тобто він щось з'їв і його болів животик, йому 6 років. Ну і ми дуже перелякалися, давали йому лікарства, йому нічого не допомагало, і дуже він плакав, що його болить живіт, вже думали, може, апендицит, бо живіт здувся, такий був, як бубен. Ну і мама зателефонувала до отця Олега, щоб отець Олег помолився, і за його молитвами Бог вислухав, і щоб Олежикові стало легше. І отець Олег помолився, і, приміром, за декілька хвилин, так як він лежав і не рухався, що його все боліло, плакав, і він за декілька хвилин взривається на ноги і починає бігати. Якби нічого не було, ну і взагалі забув, що з ним є, і так бігав по хаті, як куля метався. А мій чоловік, він та, як сказати, він ще далекий від Бога, то треба за нього молитися, аби він прийшов до Бога. А він каже, до мене сам здивувався, що то може бути, тому що син лежав хворий ніякий. А тут він, напевне, і температуру мав. А тут він зривається і бігає, усміхається, нічого, навіть не жаліється, що в нього живіт болить. Я хочу подякувати отцю Олегу за його молитви і Господу Богові, що він так зробив зцілення мого сина, ну так буквально декілька хвилин. Як ми зателефонували, може, прийшло десь до 15 хвилин гора, більше часу не минуло. Я дуже-дуже дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.